Це острів. Ти з усіх сторін оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині, і ти хочеш вибратися там в Австрію, в Швейцарію, я не знаю, в Польщу, відпочити трошки провітрить, да, від духоти німецької себе. Ти сів на автобус, поїзд, що там у нас? Коротше, ти на що-то сів на якийсь транспорт, і ти через декілька годин вже там. Понятно? Тут декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися, потім самольоти, самольоти дорогі. Дуже в аеропорти, ну, своя машина фіг ти доберешся, бо її непонятно, де там ставить. Якщо ти на 3 дня залишиш машину біля аеропорта, готуй 200 євро, коротше, просто за парковку. Якщо не самолёт, паром. Якщо не паром, тунель шаттл, який стоїть вообще там тисяч, ну, коротше, пів печені стоїть. От, ну дуже жорстко. Ну, ні, ну красиво, типу, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Такі будиночки, да, красиво. Дуже часто кажуть за Британію гарно, но скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. І от оце, що ти живеш на острові, таку депресуху дає, що тобі, щоб де-то вибратися, да даже в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башню сорвало, да, вже, це сутки, коротше, просто сутки і купа нервів, ну це реально дуже важко.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.